Так, ну що, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні ми приїхали з моїм ось коріфанчиком. Приїхали ми подивитися, що в нас тут, якого лиха наробив наш шторм. Бо був недавно в нас шторм такий, що й проїхати не можна було по дорозі. Все замулено було. І зараз пройдемось по пасіці, подивимося, що в нас тут случилося. Я так вже, скажу чесно, пройшов, так коли проїжджав, подивився, то вроді би ніде нічого, треба водички ось налить. Да, вроді би, наче все нормально, бо в людей там і кришки, і вулики, знаю, повалило, прям попадало все. Ну, тут начебто все нормально. Тобто до цього приїжджали, скажу чесно, вже передивлялись, то що це вже не перший день після буревію, але все тут, фу, все чудово. У нас тут косяться. Минулого разу, як приїжджав на пасіку, косили попереднє поле, їздили КАМАЗи, сіки надихався. Пилюки, просто все в пилюці було, просто все. Отут всі вулики, як будто, я не знаю, пилова буря пройшла. Так, ось якраз КАМАЗик їде. Ну, так от, коротше, у нас тут кожен раз вони проїжджають, такий стовп пилюки потім стоїть. Не дуже приємно. Так. І що було? Коротше, приїжджаю я і думаємо з Дімоном, кажу, а ну давай зважимо віса. Що в нас тут виходить? Ми беремо наші ваги, я скидаю, тобто ставлю на 0. Ну, не на 0, а просто скидаю флажок і дивлюся, а в нас мінус 30. Я такий, фу, Дімон, кажу, походу у нас, кажу, рамки поперли. То що всі корпуса стояли. Кажу, походу вкрали рамки. Він не гані такий. Ну, коротше, підняли, подивились, вроді би рамки на місці, все на місці. А потім дивимось, у нас ваги після доща он в землю повгрюзали були. Єлі викопали, видірнули, то що на вісах 100 кг було. Ну так, проблематично було. Ось у Дімончика вулики в нас. Теж, до речі, кришки ППУ він сам льє і не позлітали. Тут фу, не позлітали, все було добре, нікого не покупали. Так, ми вже минулого, мабуть, коли? Позавчора ми з Дімоном ввечері приїхали, забрали перші 20 корпусів, ті, що вже були більш-менш такі, і дома відкачав лежаки. Тобто там два таких осталося. Ну тут таке хай їм буде. А так, відкачали 20 корпусів, там не 20, 19 з половинкою. І відкачали ще Лежаків 10 ті, що привезли. І що там? Там отводки 7 чи 6. Так. І що ми тут бачимо? Соняшник цей вже відцвітається. Тобто не то, що відцвітається, а соняшник вже відцвівся. Якщо придивитися, якщо вище підніму, тобто то вже там, зараз приблизю може. Ось, якщо бачите, то вже він весь, весь зелений, весь вже похилився. Цей соняшник відцвівся. Поруч у нас ще є поле по праву сторону від пасіки. І ось ще одне поле. Тільки-тільки починає його, чоловік сказав 30 гектар. Не знаю, що за сорт, він сам там не зміг толком сказати, каже, то що минулого року всівав одним, каже, нічого не йшло, в цьому році самі дорогі насіння, що було, каже, то що задовбався вже витрачатися. Ото такі в нас справи. І там далі там поле є у нас. Не буду йти вже, чи сходимо, подивимося, що там у нас. Які справи в нас по медозбору. Ось нещодавно мені писав один чоловік, каже, не вивозьте на соняшник, чи варто вивозити на соняшник. Каже, то, що немає в нас, каже, в Полтаві, в нас нічого не цвіте, нічого нема, хоч би собі в зиму принесли. Тобто, я думаю, на цю тему зніму окремий ролик. Поговоримо ще про це, чи варто, чи не варто, що варто робити, кому що не варто робити. То що, якщо так кого слухати, то в мене таке враження, що краще лягти на диван і ото плювати в потолок, труситися від кожної новини, де прилетіло, і нічого не робити. Знаєте, як мені хтось колись казав, навіщо ти купуєш вулики, я кажу, ну по вашій логіці треба зараз, як війна тільки почалась, викопати собі могилу на кладовищі, лягти в яму і лежать, курить бамбук, ждать. Ну ось такий у нас соняшничок. Ну це ще цвіте. Це цвіте. Зараз спробую. Ні, не спробую. Ну це ще дня, ну, вже відцвітається, але он є що відцвівся. Але є такий соняшничок, що ще більш-менш. Більш-менш такий хороший соняшничок ще. Дня 3, 4, 5. Та не 5, тільки що ти мелиш, дурак. Дня 3 ще більш-менш повиділяє, то що вже більшість повідцвіталося. А цей тільки починає. Починає цвісти. Починає. Ну, це добре. Що починає, сподіваємось, був в мене план накачати 3 тони меду, такий розкатав губу. Ось зараз накачаю, а потім думав, зараз удвоюся. Думав, пасіку збільшить 2,5 рази, а потім не вийшло. Потім, думаю, збільшу в 2, а потім і в 2 не вийшло, а потім ще й довелось об'єднувати те, що вивіз. Тепер ще й деякі матки попропадали, одна сім'я там взагалі Була, що матку поміняв, ледве матку знайшов, матка ледве сіє, тобто як вони почались там з 10 рамок весною, так оце вони до цього часу плелись, плелись, плелись. Думаю, матку поміняю, а там вже будь-що буде. Вирішив не тримати осінню слабих сімей. Все, що в руті менше 4 менше рамки буде об'єднуватися, будуть підсилюватися молоді матки. То, що, як казав хтось із пасічників, в сильних сім'ях все спасіння. Тобто не тримайте слабих сімей, це вже перевірено. Не тримайте слабих маток, не жалійте. От я в цьому році зрозумів, що жаліть маток не треба. Дімон взагалі сразу всіх маток поміняв. Він купляв там у когось. Так, і давайте зараз приблизно подивимося, що в нас на вагах. Дімон казав, було плюс 9, не знаю, збрехав, не збрехав. Так, а зараз у нас 68. Так, флажочок. О, зараз подивимося, мабуть, кіла 2 принесли. Та ні, більше, ніж 2. Так. Ще бджола пристала. Ну, десь скільки це було? 8. 8, 9, 10, 3,5 за вчора. Да, 3,5 за вчора, за сьогодні за півдня. Ну, таке собі. Вже не дуже. То приносили по 6, 7, 5. Ще й пчола придовбалася, чеши отсюда. Так, тоді на цьому будемо закінчувати, бо пчола прицепилася. Буде заважати. Так, ось такі у нас новини. Так що всім бобра, всім вдалого медозбору, добре відкачатися, без пригод. І головне миру на цій землі над головою, щоб не падали на нас ні ракети, ні снаряди. Все, всім удачі!